І всім привіт, друзі! Ми знову граємо в цей плейс. Знаєте чому? Я так хочу. Поїхали! Сьогодні ми будемо грати теж за Україну. За Україну. І я хочу, щоб не було, як в прошлий раз, що на мене Німеччина та Росія напала. Ні, я на Росію напав. Я так не хочу. Надіюсь, в мене буде багато союзників. Так, там хтось грав за когось. Так. Україна зайнята. Добре, я візьму Росію. Тільки не треба нічого писати, що я за Росію, тут Україна зайнята. Так, та не буду я нападати на свою країну. Це якось негарно нападати на свою країну. І з Україною я буду дружити. Що я зробив? Буду дивитися, що вона буде робити, якщо я з нею буду дружити, а не нападу. А я почну війну з Білорусією. Все. Так, тут надпись, що Росія починає війну з Білорусією. Так, цей військовий мені не потрібен. О, а що це за огоньки? Так, Чехія. А де Чехія? Чехія, ти де? А ось Чехія. А, в нього дуже гарний військовий. Ну все, я врубаю цього солдата і починаю війну. Все. Так, ага, Грок за Україну грає. О, він пішов на цей. На цей. Ну як там його? На це місто, так. Україна почала війну з Молдовою. Ага, він нічого не захватить, я знаю. Я зараз сюди військового пошлю, який буде захищати це місто. А, він вже зараз він буде слабіше, цей прибіже і бахне його добре. Бахне його добре. Так, давай, захвачуй потрошку. А цим часом Україна захватила Молдову і поки не хоче, і поки не на кого не хоче напасти. Так, війна. А, мій військовий зараз у нього буде победа і я. Так. Німеччина, ти за мене, дякую. А, в нього теж які війська гарні, подивитись.
Так. Я думаю, що Україна нападе на цю на Румунію нападе. Так, мій військовий зараз победить. Давай, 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 я за тебе вірю. Все, він все зник, ми возвращаємо на Москву. Тільки не треба писати про мене вся погані коментарі. Ну тут Україна зайнята, а я за Росію вибрав. Ну, якщо я вибрав за Молдову, вона би мене захватила. Цим часом, коли я повністю почти захватив Білорусь, Україна починає захватувати цю, як на мій, Румунію. А знаєте, чому я не в школі? Я захворів! Дякую, що я захворів. Ні, ну я вам говорив, що відео будуть виходити дуже рідко, тому що дивитись, як можна заробити день гроші. Ну, ось. Ось так можна заробити гроші. Ну, цей ігрок знає, що зараз йде війна з Росією. Так, Донецьк, Донецьк, Крим, Київ. Ну всі. Я думаю, що якогось міста не вистачає. Так, кому об'явити війну? Так. Бідна Польща. А об'явлю я війну Літві, Латвії, Естонії. Я що, не можу на Естонію напасти? А чому я не можу на неї напасти? Якось странно дуже, що я на неї не можу напасти. Цим часом, коли я почав об'являти війну Літві і Латвії, Україна почти захватила Румунію. Так. Я буду говорити, що там Україна робить. Так, Германія починає війну з Бельгією. Бельгія, ти де? Почати війну? Ні, я не хочу. Я хотів так пожартувати. А тим часом. Так. А тим часом, коли я почти об'явив війну Літві, Латвії, Україна буде захвачувати останнє місто України. Ой, Румунії.
War. War. Я йому об'явив війну. Так, їдь кудись. А ти чого стоїш? Їдь кудись. Коли я оголосив війну Літві Латвії, Україна захвачує останнє місто Румунії. Вона вже захвачена наполовину. І Україна захвачує цей регіон. І все. Я захватив. Я вже столицю Літві захватив. О, а де тут військовий? А, вони зараз. Так, танк, що ти тут робиш? Так. Тим часом, коли я захватив літвію і Латвію. Так, зараз почекайте. Так, давай, давай, захвачуй, захвачуй, захвачуй. Коли я захватив Латвію, Літвію, Україна починає війну з Болгарією. Почала війну, так. Та чому всі хочуть дружити зі мною? Болгарія потрошку починає атакувати Україну. Так, заробляємо гроші. Так, тут Фінляндія. Привіт, Фінляндія. Як? А це добре, що мене всі бояться. Ні, ну чого ти мене боїшся? Я не можу Естонії війну об'явити. Лед, що за лед? Може оце? 49. А, енергії не вистачає. Так, тепер я можу керувати Калінінградом. О, скільки в мене портів. Ну ні, чому їх так багато? Привіт, Україна. А тим часом, коли я думаю, на кого напасти, Україна захватила Болгарію. І хоче захватити її. І хоче захватити Грецію. А чого він вище мене? А, в нього такий ж level. І Україна хоче об'явити війну Греції. Поїхали далі. Грок, привіт. Так, тільки не починайте війну, я не хочу з вами воювати. Ну, ні на кого напасти немає. Я всіх вже знищив.
Може, на Турцію? Та ні, в Турції якісь страни військові, я лучше не буду нападати на Турцію. Тому що я боюсь її. О. Так, не, якщо б була Польща, я би на неї напав. Ну так, не на кого напасти. Так. Стій, куди ти? Так, Данія захвачена, Нідерланди. Ні. Ех, а може об'явити війну ці, як там її? Це, як там її? Угорщині? Ні, не хочу. Та ні, я не. А, так вона вже, це як там його? Кавказ захватила. Так, а можна Турції зробити альянс? Добре. Так, чому я не можу напасти на Естонію? Ах ти! Коли я почав об'являти війну цій, як там її, Естонії, війська Греції починають щось плавати, а Україна нападає і все більше захвачує територій. Так. О, новий игрок. Так, Фінляндія. Ні, ну я Естонії почав війну. Якщо ти захочеш грати за Естонію, я тобі не хочу, щоб ти грав за Естонію. Я тебе. А за яку країну він грає? Тут багато країн вже немає. Іспанія, ти куди розширилась? Естонія war. Так, два військових. А, три! А, чотири військових. Ну да. Знаєте, що я поняв? Що скільки міст знаходиться в країні, стільки солдатів йде. Привіт. А коли я почав захватувати міста Естонії, Україна готова напасти на Турцію. І вона почти захватила всю Грецію. Та чого ти лагаєш? Чого ти лагаєш? Я знаю, після того, як воно лагає, воно вилітає. Такий ще звук. Ладно, всім до побачення. З вами. Всім до побачення, з вами я був Play Andriy. Всім до побачення.